Трагедія сталася в Лисичанську. шістнадцятилітній парубок разом з хлопцями відпочивав у парку біля П Т У, де навчався. Його компанія зачепилася з іншою, зав'язалася суперечка, а слідом і бійка. І це була б лише чергова потасовка, якби хлопця не почали бити одразу кілька молодиків. Друзі кинулися захищати парубка, але той вже лежав без свідомості. Після цього його доправили до міської лікарні, де він і знаходиться дотепер.
Потерпевший от ударов не сопротивлялся, потому что уже ну, физически он был слабее их и по физическому развитию, и по телосложению был. После множественных ударов, нанесенных и руками, и ногами, потерпевший уже в конечном счете не мог э, самостоятельно подниматься, и в конечном счете он просто лежал на земле без сознания.
Зараз юнак перебуває в комі і його стан лише погіршується. За фактом злочину проводиться досудове слідство, а хлопцям світить до десяти років тюрми. І це за умови позитивної динаміки в лікуванні постраждалого. Подібні випадки в Лисичанську не рідкість, адже основне заняття молоді в місті – розпиття алкогольних напоїв у таких парках. Місцева ж влада не робить нічого, аби хоч якось заохотити молодь до здорового способу життя.